А десь не дав, десь наперед підйомом. Я вже чув, що машина. А де станеш по рівному?
Траса Київ-Чоп у селищі Чинадієво Мукачівського району. Водій вантажівки Петро Гончаренко замінює колесо. Каже, повертається з Хмельницького і потрапив у яму біля Чинадієва.
Як ті ями появилися, такі проблеми. Ну, трошки там є Львівської області, чуть-чуть. Ну, щоб так розутися або цей. Нереально.
Вадим Сергієнко разом із батьком до Ужгорода їдуть із Львівської області.
Починаючи з Закарпаття, кожних 50-100 метрів великі вибоїни, досить великі на півдороги. Фури, вон ми проїхали, три фури вже стояло з розбитими колесами по дорозі.
Наразі на відрізку дороги Чинадієво-Обава у Мукачівському районі проводять ямковий ремонт, розповідає працівник підрядної організації Віталій Йовбак.
Ми недалеко пішли від Чинадія, йдемо до сторону Обави, а далі будемо йти в сторону Нижніх Воріт. Проводиться зараз ямковий ремонт. Ситуація, бачите, яка на дорозі, ямковість дуже. Так як маємо можливість на місці, робимо гарячий асфальт, там в районі 170 градусів. Ямки фрезеруються, обробляються смолою і ложиться асфальт, закатується. От так продовжуємо. Сьогодні четвертий день.
Загальна протяжність траси Київ-Чоп на території Закарпаття – 142 кілометри, каже речниця служби автомобільних доріг області Ані Нікогосян. За її словами, цього року планують капітально відновити понад 70 за кошти держбюджету.
Щонайменше половину ми плануємо зробити цьогоріч. Тендерні процедури по всіх ділянках проведені, переможці визначені. Чекаємо план фінансування. До слова, минулоріч ми вже капітально відремонтували 9,5 кілометрів і варто зазначити, де ремонт зроблений, там жодних ям немає.
За словами Ані Нікогосян, роботи проводитимуть упродовж року за сприятливих погодних умов. Оксана Ушакова, Леонтій Миколишин. Новини на Суспільному.